Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка «Осінній ярмарок добрих справ». У маленькому містечку, де каштани шелестіли золотим листям, а повітря пахло печеними яблуками, жили дві подружки – Марічка і Софійка. Вони сиділи на лавці біля школи і дивилися, як діти прикрашають подвір'я до осіннього свята. «У нас буде справжній ярмарок!» – вигукнула Софійка, – з пиріжками, виробами і конкурсами. «Так», – кивнула Марічка, – «але мені здається, що можна зробити його ще цікавішим». Вона задумливо дивилася на клени, які сипалися навколо, наче хтось трусив із неба барвистий конфеті. «Як саме?» – здивувалася Софійка. «Ми завжди продаємо речі – браслети, печиво, малюнки. А що, як зробити ярмарок, де продаються добрі справи?» Софійка широко розкрила очі. «Добрі справи? Це як?» Марічка усміхнулася. «Наприклад, можна купити усмішку, обійми чи допомогу. Хто купить, отримає доброту замість речей». «Оце ідея!» – вигукнула Софійка. «Ми назвемо його «Осінній ярмарок добрих справ». Дівчатка одразу взялися до роботи. Вони зібрали однокласників і розповіли свою задумку. «Ми зробимо стенди з написами», – пояснювала Марічка, малюючи крейдою на дошці. Наприклад, усмішка безкоштовно, допомога бабусі за листочок, обійма друга за жолудь. «А навіщо листочки й жолуді?» – спитав Назар, який завжди хотів знати все наперед. «Це буде наша валюта», – відповіла Софійка, – «замість грошей». Кожен учень повинен був принести кілька осінніх монеток, барвистих листочків, каштанів чи жолудів. Діти загорілися ідеєю. Вони малювали плакати, виготовляли коробочки і навіть придумали гасло «Добро не продається, воно множиться». Вчителька пані Оксана, дізнавшись про цю ініціативу, лише посміхнулася. «Це найкращий ярмарок, який я коли-небудь бачила».
Настав день ярмарку. Шкільне подвір'я засяяло барвами, столи прикрашені гірляндами з листя, саморобні плакати, на яких великими літерами писалося: «Ласкаво просимо на осінній ярмарок добрих справ». Дівчатка стояла біля свого прилавка. На ньому були таблички. Порада на щастя – 2 листочки, допомога з рюкзаком – 1 жолудь, усмішка і гарний настрій – безкоштовно, побажання добра – за каштан. Поруч стояли і інші діти. Хтось пропонував пограти з молодшими, хтось малював компліменти на картках. Першою підійшла бабуся з сусіднього будинку. Вона принесла яблука для дітей. «Що тут у вас, малята?» «Ярмарок добрих справ», – пояснила Софійка. «Хочете щось купити?» «А що ви продаєте?» – усміхнулася бабуся. «Усмішки, добрі слова або допомогу». «Тоді куплю собі допомогу нести кошик». Софійка швиденько взяла з рук її кошик із яблуками, а Марічка подарувала їй паперове сердечко з написом «Дякуємо за доброту». Бабуся розчулилася і сказала: «Ваш ярмарок – найтепліший подарунок цієї осені». Новина про дивовижний ярмарок швидко розійшлася містом. На подвір'я почали приходити батьки, вчителі, навіть перехожі. Кожен хотів долучитися. Хтось приносив домашнє варення у подарунок тому, хто зробить добру справу. Хтось залишав листочки в баночці, щоб оплатити чиїсь обійми. Назар тим часом вигадав нову послугу – підняти настрій за 3 листочки, оголосив він і почав розповідати веселі історії. Малюки реготали, а дорослі дивувалися, як легко і щиро діти роблять добро. На іншому боці двору хлопчик Артем допомагав першокласниці зав'язати шнурівки. «Це теж добра справа», – засміялася Софійка і дала йому листковий жетон. Поступово подвір'я наповнилося сміхом, піснями і лагідними словами. Здавалося, навіть листя кружляло від щастя. Ближче до вечора вітер піднявся, небо стало сірим і пішов дощ.
Діти забігали, ховаючи плакати. Шкода, що все закінчилося, зітхнула Марічка. Мабуть, треба згортати ярмарок, додала Софійка. Та раптом за рогу школи вибіг хлопчик років 7. Його курточка була розстібнута, а в руках невеликий мішечок з каштанами. «Почекайте!» – крикнув він. «Я теж хочу зробити добру справу». Він подивився на дівчаток і простягнув мішечок. «Це для вас. Я збирав ці каштани 3 дні. Хочу, щоб ви купили у мене поміч дідусеві». «Як це?» – здивувалася Марічка. А хлопчик пояснив. «Мій дідусь хворіє, і я допомагаю йому збирати дрова. Але він каже, що добро не можна продавати, воно має повертатися. От я й подумав, віддам ці каштани, щоб інші теж робили добро». Дівчатка зворушено мовчали, а потім Софійка дістала паперову картку, написала «Найщиріше серце ярмарку» і вручила хлопчику. «Це тобі. Ти нагадав нам головне», – сказала вона. «Добро не зникає, воно переходить від одного до іншого». Наступного ранку подвір'я було вкрите калюжами й блискучим листям. Діти прибирали після ярмарку. Хоч дощ змив наші плакати, але не змив настрій, посміхнулась Софійка. Вчителька пані Оксана підійшла до них і тримала в руках великий конверт. «Діти, вчора про вас написала місцева газета. Люди з міста захотіли долучитися до вашої ініціативи. Вони принесуть теплий одяг і книжки для дитячого будинку». «Справді?» – вигукнула Марічка. «Це ж означає, що наш ярмарок продовжується». «Саме так», – посміхнулася вчителька, «бо добро має властивість рости». Відтоді осінній ярмарок добрих справ став щорічною традицією школи. Кожного жовтня діти приносили не речі, а вчинки – допомогу, турботу, посмішки та обійми. Малюки робили листкові жетони з побажаннями, старші допомагали вчителям і сусідам, а дорослі казали: «У вас таке подвір'я, ніби тут живе добро». І справді, іноді здавалось, що між деревами ходить невидима осінь у золотій сукні і лагідно торкається кожного, хто робить добро. Добрі справи – це не речі, що зникають, вони, як листя, опадають і народжують нові паростки. Кожна усмішка, кожна допомога, кожне щире слово – це насіння добра, яке неодмінно проросте, бо добро завжди повертається.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.